Навіть під час війни, попри постійні обстріли і загрози, люди в Україні задумуються над майбутнім своїх міст та держави. Війна загострила почуття відповідальності і усвідомлення, що після закінчення бойових дій країну потрібно буде відбудовувати. І багато українців вже зараз задумуються, якою має бути ця відбудова.
Особисто я вірю в нову, сучасну, розвинену Україну, яка гарантуватиме безпеку, якісну освіту, доступ до медицини та матиме безліч крутих можливостей для розвитку майбутніх поколінь.
Війна, яка продовжується, завдала дуже багато шкоди навколишньому середовищу та природним ресурсам. Тому на часі денному дуже гостро постає питання саме відновлення природних ресурсів, відновлення нашої природи, а також в майбутньому задіяння відновлюваних джерел енергії.
Ну, насамперед, мене дуже турбує відновлення психологічного здоров'я та підтримка тих, хто постраждав від війни. Потрібні програми для реабілітації військових, цивільних та дітей, які пережили травматичні події.
Особливо я вважаю розвиток економіки нашого міста і України дуже важливим чинником. Це можливість для розвитку нових стартапів, зеленої енергетики, інноваційних проєктів. Це сприятиме підвищенню конкурентоспроможності України у всьому світі.
Я переконаний, що Україна отримає можливість не просто відбудувати, а створити, мабуть, щось абсолютно нове. Сучасні, інноваційні та стійкі міста з акцентом на екологію, передові технології та комфортне життя.
Я дуже хочу, щоб за кордоном повернулися всі мої друзі та знайомі. І тоді наша Україна стане сильною та незалежною.
Отже, незважаючи на війну, мешканці нашого міста не втрачають віру в майбутнє і думають про те, як створити кращі умови для життя, перетворити свої міста на сучасні комфортні простори та відбудувати державу для нових поколінь.